Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні я хочу вам відповісти на питання, як правильно визначити якісний та кількісний склад речовин. І так, давайте розглянемо декілька прикладів. І так, ви ж пам'ятаєте, є речовинки молекулярної будови і йонної будови. І так, речовинки молекулярної будови. Значить, якісний склад, якісний. Сама назва, дивіться, якісний, якісний. Які відповідає на питання, які, тобто які елементи входять до складу речовинки. Кількісний на питання скільки, скільки атомів. Треба це запам'ятати. І так, спочатку розбираємо, які елементи входять до складу метану. Метан – це органічна речовинка, С H чотири формула. І так, пам'ятаєте, атом пишеться літерою N, карбон, дивимося, відноситься до гідрогену, до атому гідрогену. N – це атом, підпишу вам, дивіться, атом позначається літерою N. Так. Відноситься до атому гідрогену як? А тепер дивимося на індекси. Маленькі цифри, які написані знизу справа. Біля карбону нічого нема, значить, але там один атом. Один відноситься до індекса чотири. Є. Тепер речовинки йонної будови. Тут можна, в залежності від того, яке у вас буде завдання. Чи запитають кількість йонів, чи запитають, з чого складається дана речовинка. І так, дана речовинка натрій карбонат буде складатися. Спочатку відповідаємо на питання, які елементи входять, які атоми входять. І так, атом натрію відноситься до атому карбона і відноситься до атому оксигену. Як? Тепер дивимося, натрія два відноситься карбон один до одного і відноситься до індекса три. Так, це є. Тепер, якщо е, треба буде записати кількість е, йонів, катіонів і аніонів, ми трошечки пізніше це більш детальніше будемо розбирати, то тут катіон натрій, треба подивитись періодичну систему, там він з плюсом, і С О три це буде аніон. Аніон. І так, тоді я напишу, що Атоми натрію, катіони натрію відносяться до аніонів С О три два з мінусом, як дорівнює. Натрію дивимося два, як два відноситься до одного. Це якщо запитають написати формульну одиницю, тобто кількість катіонів, аніонів. І другий приклад. Цинк Ен О три двічі. І так я пишу, дана речовинка складається з атомів цинку, тобто які ми відповідаємо на питання цинку. Далі йде нітроген, атоми нітрогену. Так, і відноситься до атомів оксигену. Як? Тепер лічимо, дивіться, цинк один, пишу один. Нітрогену дивимося в дужках один, після за дужками йде два. один ми множимо на два, виходить два. два відноситься до оксигену в дужках три, за дужками два. Ми перемножаємо три помножити на два, буде шість, відноситься до шести. Або, якщо треба буде записати формульні одинички, тобто дивіться, катіони цинку два з плюсом, так, відносяться до аніонів Ен О три з мінусом, як? Дивимося, цинк один атом відноситься, груп Ен О три два відноситься до двох. І я вам відповіла на питання, як визначити якісний та кількісний склад. До нових зустрічей!